Всім привіт, мої любі друзі! На зв'язку з вами я, Денчик, ви на каналі Життя Denchika. І сьогодні ми будемо грати в Ultimate Fishing Simulator. Хто не знає, ця ігра про, ли- про рибалку, як ви бачите вже от по цій от заставці, що тут окуні пливають. От, е, у мене вже розблокована оця от карта Ми- Миколайки озеро, в общем, вона називається. Сьогодні ловити ми будемо на, ну, на оцю от рибешку. Живая риба, жива риба. Бо я пробував на силікон. На силікон тут ловляться одні окуні. Ну, окуні, карасі. Ну, карасі рідко. Я тут е, в- виловлював товстолоба. При- Но я хочу тут е, спіймати сома, тому що мій друг спіймав на цій карті сома на вудку. Так що я закидаю на сома прикормку, приманку і закидаю на живу рибку. Так, я вибачаю, прийшлось трошки відійти. Так, у нас же щось клюнуло. Продовжуємо тягнути. Так, щоб жилка не обірвалася трошки по воду. Хоча вона в мене там щука походу сидить. Я бачу, воно щось випригує таке. Щукоподібне, да. Це щука. Ну, два з половиною. Маленька, звісно, але сохраняємо. Того, що тут люба риба. Я тут е, на заки... закинув всі свої прикормки і е, зловив е, товстолоба. Так, закидуємо ще прикормку на плотву. В общем, юзайте рецепт. Прикорм... Закидуєте в одне місце прикормку на плотву, прикормку на карпа і прикормку на сома. І получите в ітозі товстолоба. Вот. Ну і закидаємо на живу рибку. Зараз попробуємо, може, і товстолоб знову клюне. Того, що товстолоби вони дорогі. Ой-ой-ой. А ні, це якась мелочь. Плотва, скоріше всього, а ні, око. М, це тридцять дев'ять, триста дев'яносто грам освобождаємо. Господи, на що мені там та параша? Де так.
Поки ми, я чекаю кльову, ви можете спуститися вниз, о, клює. Ви можете спуститися вниз, підписатися, поставити лайк. Ну і написати щось в коментах. Я... Щука на двісті грам, та ну блін. І написати щось в коментах, щоб підтримати мене. Так, а ми, у нас вже четвертий закид вроді. І... Блін, що я підтягнув. Ладно. Нічого страшного. Постараємось. І так щось зловити. Опа, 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 опа. Опа-на. А ну там щука. Я вам кажу, це щука, це щука, но не знаю, може, возможно, хороша якась. Ну, малесенька так не водила, я думаю. Нормально. Хоча в реальності буває я частенько таке, що е, тягнеш, тягнеш, і що прям так впираєшся, що ти думаєш, що ти, бляха, вже якогось монстра, якийсь монстр тобі клюнув, а в етозі ти получаєш малесенького карасика, який навіть на цей самий, який навіть на кілограм не тягне. Та що там навіть не кілограм, повню якось. Витягнув карасика, так впирався, бідний. Так впирався, витяг, витягує він мені на ладошку. Ну, я його, звісно, забрав кицьок порадувати. <coughs> Ой, боже. Так, чекаємо кльову. Де? Ні, ну це щось дергає, щось дергає. Що прям щось дергає, ну прям не знаю, що. Опа, опа, опа. Ого. Ну витягнути з води. Щука. Родімо, отак от, якщо опустити, воно саме лучше, мені кажуть. Чик-чик, поводили. Пускаємо барабан. Далі крутим. Ця ігра на телефон, вона безплатна. В общем, я її знайшов чисто случайно, рішив поритися по плеймаркету. І І знайшов цю ігру. І давайте, якщо ми наберемо о чотири вісімсот, ну це вже нормальна штучка. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Е, давайте зараз продамо. Якщо під цим відео ми наберемо десять лайків, десять лайків. Багато не хочу, не прошу, багато. Будь ласка, десять лайків. І, можливо, навіть цього, цього лі, ну, може, ще цього літа чи цієї осені десь ми, я зніму відео, де ми підемо на рибу, на рибалку. На справжню таку, на карася. Ну, може, на карпа. Так. Ну, всі, ну, нормальненько. Так. Я зараз. Я зараз коплю на оцей от спінінг. Вот. Дальність забрасування двадцять п'ять метрів. Ну, або можна ще на оцей от спінінг, він трошки дофіга дорогий. Зараз глянемо крючок. Ну, крючки вони недорогі. Тільки я не розумію смисл їх е, нові купляти, того що е, от хто знає, напишіть в, ком- в коментах смисл купляти крючок. Може, хто знає, якщо вдруг він якось сильно влі- влияє на цього саму, ну, на те, що ти зловиш. Кстати, деякі зараз можуть казати, що типа тут графіка не така. І, ну, я не подумайте, я не граю на компі, просто у мене от настро... І це саме, от, уровень графіки у мене високий. Подивіться, якщо поставити низький. Дивіться. От, ну, на самому початку воно не таке. От дивіться, я зараз я зловлю, вийду на початок. Дивіться, зараз Настроечки. Уровень графіки. М, Вот, низький. Вот. Низький, просто отак от рибки плавають. Ну, там воно і в ігрі щось додається. Кстати, я ж хотів подивитися, чи є тут українська мова. Ні, української, на жаль, немає. І жалько. Ну ладно. І так, старт. І, в общем, може десять минут рибачимо з вами. В общем, зараз може розкажу, в общем, кому може цікаво вдруг, який мій рекорд в, в, в якій ігрі, а именно на настоящій рибалці. На настоящій рибалці мій рекордсмен. Е, Це карп на чотири з половиною кілограми. Витягнутий, на секундочку, на вудочку під берегом. Було мені, певно, тоді років сім, коли я його достав оттуда. Ну, я тоді ще зловив пару раків. Ну і малесенького карасика. Ну, я його потім відпустив. От. Я його потім відпустив. Ну, він був настільки маленький, що його навіть кицькам згодувати жалко. Звісно, з тим карпом я довго боровся. Я з ним, певно, минут зо три боровся. Я його, до- я його на берег, а він мене у воду. Я тоді навіть одною ногою случайно в воду вступив. Але то було того варте. Питаємося підтягнути. Є, підтягнув. Це щука, да? Ну, щука, ну. Сохраняем. Вот. Ну, такий, така гра, кому цікаво, пишіть в коментах, може будем, може, якщо вам цікаво, будемо ще в такі, такі подобні ігри грати, може і в цю. Всім гарного настрою. Всім шоу. В общем, всім пока-пока.